У Кривому Розі пройшов тренінг для працівників різних сфер нашого міста із захисту від сексуальної експлуатації та наруги. Вже не вперше подібні заходи проводять багаторічні партнери Кривого Рогу – дитячий фонд ООН «ЮНІСЕФ».
ЮНІСЕФ має дуже хорошу історію співпраці з Криворізькою міською радою. Це наш цінний партнер. І саме тому цей захід важливий для нас, тому що ми розуміємо, що місцева влада є найближчою до людей. Відповідно, ті цінності захисту можуть реалізовуватися безпосередньо там, де є наші програми і послуги.
ЮНІСЕФ є організацією, яка працює для дітей і сімей в багатьох сферах, зокрема охорона здоров'я, освіта, соціальний захист та послуги. Саме через безпосередню дотичність не лише до дітей та дорослих, але й до вразливих верств населення вони і стали коучами тренінгу. Одним із важливих напрямків роботи міської влади є протидія та запобігання випадкам насильства. А ті, хто зможе цього зарадити, мають знати, як це зробити правильно.
Сьогодні ми все чуємо такі випадки, коли наруга не лише над дорослими, а й над дітьми. Насильство відбувається у родинах, в тому числі і сексуальне. Тому сьогодні ми ще раз зібралися задля того, щоб поговорити про те, як запобігти це негативне явище.
Тому якщо ви або ваші рідні страждають від будь-яких форм насильства – фізичного, морального, економічного, гендерного та інших, не зволікайте, а телефонуйте за номерами гарячих ліній, які ви бачите на своїх екранах. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.